Учорашні школярі продовжують перейматися вступом до вищих навчальних закладів. У Національному університеті харчових технологій абітурієнтів на перший погляд небагато. Більшість майбутніх спудеїв стала не у фізичну, а в електронну чергу. Анна вирішила подати документи особисто. За порадою знайомих обрала фах технологія підприємства. Переконана, з таким дипломом швидко знайде роботу.
Мне важно закончить, и чтобы я могла потом куда-то идти работать, чтобы эта специальность была через пять лет как бы востребована. И вот для меня, вот как абитуриенту, я руководствуюсь тем, чтобы пойти потом работать.
Другокурсник Олег ще пам'ятає, як сам вступав. Зараз працює у приймальній комісії, тому оцінку вступній кампанії дає сміливо.
Наплив, ну, добрий, гарні бали в дітей. Минулий рік, звичайно, було більше, і, ну, оскільки абітурієнтів в два рази більше було, як ми всі знаємо. А зараз, ну, трошки менше, але бали приблизно такі ж.
Вадим Серпученко, відповідальний секретар комісії, каже, цьогоріч усе для студентів. Місця в гуртожитках дають, беруть на бюджет і практикою забезпечують.
Технічні і технологічні напрями – це в нас перевага, і більшість бюджетних місць саме тут. І є можливість проходження практики на сучасних підприємствах.
В університеті харчових технологій обіцяють якісну освіту. Однак деякі абітурієнти від хвилювання все, що знали, забули.
На яку спеціальність вступаєш?
На. А я вже і не пам'ятаю.
Ну, Я, не, я не знаю, <laughs> если честно, чего ожидать.
На яку спеціальність ти збиралася?
Э, технология... Ох, сейчас. Так. Как же она там так звучит, интересно.
Перші рейтингові списки тут оприлюднять за три тижні, першого серпня. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педпреса».